М, Та все, прокидайся, прокидайся, Фрось. М. Ну ось, нормально поспати не дала. Ау. О, ну геніально, мене розбудила, а сама лягла. Ладно. Так, сьогодні ж я ще сама вдома, буду весь день. Е, малявки в лагерь поїхали, а батьки поїхали в село допомагати дідусі та, дідусю та бабусі. Ладно. Так, скільки ж хоча б времени? М, Чудово, сім ранку. Ладно. Піду, перевдягнуся. Так, що мені можна вдягнути? Я даже і не знаю. Ну, тому що ж я не буду в піжамі. Ладно. М. Так, ну, в принципі, кофточка в мене піжамна. А ось е, сукня н- не дуже домашня. Я вчора забула, заб- забула переодягнутись. Ладно. Із обуві що я можу обути, не знаю. Ну, ладно, тоді буду босиком ходити. Мабуть. Так. Ой, я забула. Я вспомнила, де мої тапочки, ладно. Зараз тоді піду. Так. А може ще щось з прикраси, якусь прикрасу вдягнути? Ладно, не буду. Так, ось такі, мабуть, носки вдягну. Ну, усе. Так. Піду на другий поверх. І ще мені потрібно буде йогою позаніматися. Так, щось. М, Що я можу вдягнути? Ось мої тапочки. Я забула. Я їх випадково вчора ось тут залишила чогось. Чого я не знаю, ну ладно. Так. Ем, а де моя зубна щітка? А, точно, ми ж ще не розібрали коробки. Це перший день у нас тут в Лондоні. Ладно. Е, тоді я піду.
М, Так. Може, йогою позаніматися зараз. Ладно, позанімаюся потім. Піду на перший поверх. Так, ось тут потрібно включити світло. Усе. Так. А, ну, що я буду робити? Може, планшетці посидіти? Так, що можна поїсти? М, на уж. Ладно, тоді щось закажу. Так. А чого тут такий бардак? Ладно. Закажу щось. Так. Так. Угу. Так, що я закажу? М, Мабуть, ось тут щось. М, Хай буде ананас а, і. Тут є полуниця? О, є. І полуницю. Так, а попити щось, ладно. Так. М. Так, і щось зараз попити закажу. Може, ось тут щось є? А ось тут. О, зрозуміло. Я щось ось тут куплю. Ну що? М, Куплю просто bubble tea. Так. Усе. У нас така швидка доставка, це так круто. Ладно. Так, покладу назад планшет. Візьму коробочки і буду розпаковувати їх. Ну, і їсти буду. Так, де я буду готувати? Ладно, ось тут за столом. Так, bubble tea. Ананас і полуниця. Так, це в мусорку. Мені коробки не потрібні. Так, ось ця і ось ця коробочка. Усе. Так. Ага, все тепер сюди. Угу. Усе. Блін, а де взяти мисочки? Мисочок немає. Не розпакували ще. Ладно.
Так, з'їм. А ну, а що робити? Так, і bubble tea моє улюблене шоколадне. М, Я так люблю. Ладно, піду на другий поверх і буду його пити. Ой, на другий, на третій. Так. Піду. Блін, ще мій. е, Ще папа диван мій не витяг. Ну ладно. Е, Тоді посижу десь. Або. Ладно. Так. О, точно. Так. Угу, есть. Візьму телефон і буду дивитися. Так. Bubble tea поставлю. А сама сяду сюди. Так. Угу. М. М, Як же смачно. Так. Я тоді зараз же буду вже збиратись. Так. Телефон покладу. <clears throat> Так, bubble tea. Так, що я вдягну? Ну, сьогодні не прямо вже дуже холодно. Так, я піду ось так от. Так, де мій рюкзак якийсь? Де? Ладно, візьму ось цю сумочку. І може цей обруч? М, Ну, вроді нормально. Так, добре, тоді покладу телефон. Е, ладно. Так, усе, піду вже нарешті. Та де вона ходить? Її вже немає півгодини, як я її вже півгодини як чекаю. Ой-ой, там Юля щось сидить. Привіт. Привіт, ти де ходила? Ти де була? Чого тебе так довго не було? Ну, я пробачаюся, я збиралась. Півгодини? Ну, я можу збиратися і півдня. Говорю, добре, що не півдня. Ладно. Будемо йти гулять. Пішли. А тут на холодні. Ой, на дворі холодніше, ніж я думала. Угу. Вау, ми так з тобою круто погуляли. Ага. Ну все, давай, пока. Ми вже з тобою і так е, дві години як гуляємо. І вже стає холодно. Добре, давай тоді пока.
Блін, я р- з нею реально так класно погуляла. Я її так довго не бачила. Тому що ж я змогла полетіти в мегаполис, а вона, на жаль, не змогла. Ну ладно, зато в Лондоні ми з нею побачились. Ура, я така рада! Так, ладно, піду в свою кімнату. Кладу телефон і <clears throat> в щось переодягнусь. Ладно. Я вдягну ось ці штани. <clears throat> Так, і щось, щось іще. О, в мене є ось такий топік. <clears throat> Кофту сюди. Обруч я зніму. Так, <clears throat> зніму сумку. Сюди покладу. <clears throat> Так. І шарфик зніму. Так, і ось мої тапочки ще. І якісь но- другі носки, мабуть. Хай будуть ось ці. Усе. Так. І ще якусь я кофточку хочу накинути. Ось така хай буде. Ну і я вдягну навушники другі ось ці. Так, усе. М, Мені так подобається мій домашній лук. Ладно. Піду пограюся я з Фросі. Фросі, ти що, до сих пір спиш? Уже, у- <laughs> уже година дня. Вау. Ну йди сюди, ти мій. Ти моя Фросуля. Давай. Давай пограємось. Угу. Сідать. Молодець. Моя ти. Так, хочеш їсти? Хочеш. Ладно, тоді іди сюди. Пішли, я тобі насиплю. Ой, на кухні там твої мисочки, ладно. Тоді я візьму корм. Чи зараз. І почекай мене тут. Я зараз прийду, я піду за мисочками.